Продовження сюжету. Стальні одуванчики, символ майбутнього. Цікаво, це е, дійсно е, скоро тут всю, всю сталь вивезли на металолом, всі заводи вирізали, продали, оце залишилися тільки стальні одуванчики. Львів, Винники. Львів, Винники. Не знаю, що сказати. Зроблено тут гарно. Гарно. Тільки для кого? Одне питання тільки для кого? Діва Марія скорбить над чим тільки? Над Україною. Неясно. Починалося, так кажуть, тут як е, дитяча школа для, для футболістів, для спортсменів дитяча школа. Ну, бачу, що тут не для дітей. І футбола тут щось я поки не бачу. Ну, знатоки, що за дерево? Що за дерево? Діва Марія. Чи хто там? Чи Ісус Христос? <laughs> І дерево таке. Хто що скаже? Що за дерево? І де це? Винники, Винники. Львів. Поки що футболістів я не бачу. Хоча тут школа, мабуть, в басейні цьому.